Слава Україні! Героям слава! Слава Збройним силам України! Все буде Україна! Друзі, всім привіт! Вітаю на своєму каналі. Коротеньке відео. На своїх екранах ви бачите саджанець сливи, яку я придбав в цьому році, висадив, і ось якийсь момент вона почала повністю підсихати. Зрозумів, щось не те, почав її відкопувати і вже побачив на корінцях ось такі, скажімо так, покушені частинки, згризані. Як ви думаєте, що стало причиною цього? Звісно, личинки хруща. Ось такі, це лише декілька. Їх там було 5, але взагалі, щоб знищити такий невеличкий саджанець, вистачить і ось таких двох великих личинок. Загалом відкопав я цей саджанець, буду спробувати його врятувати. Промив кореневу систему, замочив трішки його в укорінювачі і буду висаджувати на новому місці. Але вам кажу одразу, якщо бачите, що ваша нова рослинка починає всихати, з'являються ознаки такі, що вона пропадає, одразу раджу вам трішки підкопати з однієї і з іншої сторони, подивитися. Як правило, личинки цього хруща вже одразу проявляться буквально на штик лопати, ви будете бачити. Обов'язково тепер, друзі, протравлю місце майбутньої висадки препаратом, який мені подобається у боротьбі з цим паразитом, з цим шкідником. Це препарат антихрущ. Далі в цьому відео я для вас зніму його інструкцію по застосуванню. Кому буде цікаво, будь ласка, нажміть стоп, подивіться, почитайте. Ось так виглядає цей препарат. І далі я вам для вас зняв інструкцію. Тому, друзі, дякую, що ви зі мною. Якщо це відео було для вас цікаве, ставте вподобайку, підписуйтеся на канал і, до речі, діліться в коментарях своїми методами боротьби із антихрущем. Ще раз дякую і до нових зустрічей.